На годиннику 3 кванти опівночі. Саме час поговорити про науково-фантастичний роман Блейка Крауча «Рекурсія». Тим більше, що зараз у видавництві РМ з'явилася в продажу оновлена версія цієї книги. Раніше вона називалася «Повернення», це був не зовсім правильний переклад назви та суті того, що відбувається у книзі. А нове видання має правильну назву «Рекурсія». І я досить часто згадую цю книгу у своїх відео як одну з найкращих книг про подорожі у часі, яка має дуже закручений, цікавий сюжет та яскравих персонажів. І в цьому відео я хочу дещо розповісти про цю книгу, та разом з видавництвом РМ ми розіграємо один примірник книги серед нашої квантової спільноти. Признаюсь чесно, я великий фанат Блейка Крауча і читав в нього майже все, крім книги «Апгрейд», яка нещодавно теж вийшла українською. Вперше про цього письменника я дізнався, коли дивився серіал Wayward Pines, знятий за мотивами трилогії «Сосни» Блейка Крауча. Серіал був дуже цікавим та захопливим на самому початку, а потім став, якось не дуже. Тож я вирішив прочитати оригінал, за яким його знято, і залишився у повному захваті від книг. Потім я ще прочитав «Темну матерію», яка теж мені дуже сподобалась. І, до речі, за мотивами цієї книги нещодавно вийшов непоганий серіал. І від самого початку анотація рекурсії якось мене не зацікавила, але потім мою думку змінив Стівен Кінг. Він написав відому книгу про подорожі у часі 112263, яка свого часу мені дуже сподобалася. І от в післямові до цієї книги він згадує книги інших письменників, які на нього вплинули та на які він орієнтувався при написанні 112263. І звідти я дізнався про шикарного письменника Джека Фінні та його неймовірні книги про подорожі у часі між двох часів та з часу у час. І я перечитував їх декілька разів і вважаю гідними представниками фантастики про подорожі у часі. А потім, десь у 2021 році, я випадково натрапив на інтерв'ю Стівена Кінга, текстове, це, можливо, якась розшифровка якогось відео була. Там теж йшла мова про його книгу 112263, і йому поставили запитання, які з сучасних книг про подорожі у часі йому подобаються. І от там він назвав рекурсію Блейка Крауча. Я прочитав її, був і залишаюся у повному захваті від неї, і з того часу постійно згадую цю книгу, розповідаю про неї та раджу почитати. Три кванти опівночі – гарний час, щоб підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете приєднатися до спонсорства каналу на Ютубі та Патреоні або прямих донатів на BuyMeACoffee. За ціну чашки кави ви можете підтримати мій канал та посприяти створенню якісного українського контенту.
Але не забувайте, на першому плані завжди допомога ЗСУ та постраждалим від війни, а потім вже каналу "Три кванти опівночі".
Рекурсія Блейка Крауча – гарний приклад наслідування та розвитку ідей класичної фантастики.
Спочатку хочу сказати, що я зустрічав досить різні анотації до цієї книги. В деяких одразу прямо писали, що мова йде про подорожі у часі. В інших робили досить розмиту анотацію, яка, ну, якщо ти читав книгу, насправді вона є ще більш спойлерною. Я вирішив відштовхуватися саме від подорожей у часі, тому що якщо це прибрати, то мені буде майже нічого сказати про книгу. Ну, хіба що декілька слів про героїв та одне слово про сюжет, цього вистачить хіба що на допис в моєму телеграмі. Крім того, це не є жорстким спойлером. З 30-ї 40-ї сторінки ви самі зрозумієте, що мова йде про час. І це знання вам ніяк не допоможе, тому що десь в першій третині книги ви не зможете зрозуміти, як зв'язано з подорожами у часі те, що відбувається по сюжету. 2007 рік. Мати Гелени Сміт хворіє на хворобу Альцгеймера. Це почалося доволі давно. Спочатку вона стала забувати дрібниці, де поклала ключі, або що сьогодні домовилася зустрітися з подругою. З часом хвороба стала посилюватися, і жінка стала забувати те, що було вчора, та навіть власне ім'я. Саме тому Гелена Сміт займається розробкою нового пристрою, який має допомагати хворим на Альцгеймера людям зберегти спогади. І вона дуже хоче встигнути це зробити, поки її мати остаточно все не забуде. Тому часу в Гелени обмаль. Але в її проєкту занадто багато проблем, і він потребує дуже великих інвестицій, і поки що ніхто не готовий вкладати в це великі гроші. І от коли надії вже майже не було, її дослідженнями зацікавився власник відомої бізнес-імперії, винахідник, філантроп, засновник численних компаній з розроблення проривних технологій у найрізноманітніших сферах, від штучного інтелекту до космічних польотів. Він один із найбагатших і найвпливовіших людей у світі. І йому цікаве те, чим займається Гелена Сміт, тому що він хоче стати першим, хто отримає такий пристрій та патент на нього. Просто бізнес, нічого особистого. Водночас у 2018 році нью-йоркський коп Баррі Саттон розслідує низку самогубств, спричинених синдромом хибної пам'яті. Чому я сказав водночас, дізнаєтесь, коли прочитаєте книгу. Синдром хибної пам'яті – це нова епідемія, від якої страждає людство. Невідомо ні звідки це з'явилося, ні як виникає, ні як працює. Відомо тільки, що в якусь мить в людини починає сильно боліти голова, аж до непритомності, а з носа тече кров, після цього в неї з'являється ще один набір спогадів. Цікаво, що Джек Фінні в своїй книзі «З часу в час» теж описує людей з двома наборами різних спогадів.
Наприклад, чоловік пам'ятає, як ще дитиною зустрічав своїх родичів в морському порту, а корабель, на якому вони припливли, мав назву «Титанік», і водночас він пам'ятає, як отримав страшну звістку про те, що цей корабель потонув. А інший чоловік пам'ятає, як вбили Кеннеді. Водночас він же пам'ятає, як він голосував за Кеннеді, що той ще довго був президентом. Але там наслідки таких наборів спогадів не мали настільки руйнівної сили, як в книзі Блейка Крауча. А Баррі Саттон розслідує самогубство жінки, яка раптом пригадала свою сім'ю, сина та чоловіка, яких в неї ніколи не було. Але це не просто спогад події чи людей, ні, вона згадала все своє життя, як вийшла заміж, як кохала чоловіка, як в них народився син, його перший день народження, звички, улюблені ігри, хвороби, перші дні у школі тощо. Вона в подробицях пам'ятала життя, якого в неї ніколи не було. Її психіка цього не витримала. Тим більше, що її чоловік та син реально існують, але взагалі не знають, хто вона така, і не хочуть знати, вважаючи її якоюсь божевільною. Я недаремно часто згадую письменника Джека Фінія. Його творчість та ідеї щодо подорожей в часі вплинули не тільки на Стівена Кінга, але й на Блейка Крауча. Джек Фіні придумав такий досить оригінальний метод подорожей у часі, який спирається на можливості людського мозку та фактично на уяву та фантазію. Блейк Крауч в своїй книзі «Рекурсія» використовує та розвиває саме цю ідею, але в нього власне бачення того, як все це може працювати. Тому він додатково спирається на сучасні знання мозку людини, технології та навіть деякі такі абсолютно фантастичні теорії з жовтих газет. Але все ж таки технології та сучасні знання в області генетики і біології тут грають далеко не останню роль. І часто саме вони визначають межу, після якої головні герої стають безсилі щонебудь змінити, навіть Бог і той безсилий. І це працює. Спосіб подорожей у часі і пов'язані з ним наслідки вийшов дуже таким незвичним, таким, що запам'ятовується надовго.
Залізно поруч. Збір на кейсеваки для ЗСУ.
Думаю, нагадувати вам, що навколо нас йде війна і воюємо ми з Росією, не потрібно. Неможливо жити в Україні, не відчувати це на собі. Ми всі маємо можливість читати завдяки нашим воїнам, які боронять Україну зі зброєю в руках, і нашим воїнам не завадить допомога. Одна з найважливіших складових війни – це порятунок поранених солдатів. Саме тому фонд «Повернись живим» та Укрзалізниця збирають 48 мільйонів гривень На кейсеваки – спеціально обладнані машини для евакуації поранених з передової. Прохідні й оснащені всім необхідним, ці автомобілі допоможуть бойовим медикам рятувати своїх побратимів та посестер. На відрізку з лінії бойового зіткнення до стабпунктів і далі, в тому числі до медичних потягів Укрзалізниці. І зараз я пропоную вам поставити відео на паузу та долучитися до збору. Всі необхідні посилання ви зараз бачите на екрані, і вони є в описі до цього відео.
Головні герої рекурсії, антагоніст, якого можна зрозуміти, та вкрай нетипова історія кохання.
Баррі Саттон та Гелена Сміт – це дуже добре пропрацьовані персонажі. Письменник вклав в них максимум свого таланту, тому навіть через декілька років після того, як я прочитав книгу, я досить добре пам'ятаю всі подробиці їх історії, а також характери, звички та біографії аж до їх дитинства, друзів та батьків. А інколи мені здається, що в мене є ще одні спогади чорнобілі, і в них я особисто знайомий з Баррі та Геленою, ми працювали разом або дружили. Те, що так чи інакше вони повинні були зустрітися, не викликало сумнівів. Навіть якщо обійтися без фантастики, то банальна логіка підказує, що Гелена молода, здорова жінка з 2007 року, і скоріше за все вона доживе до 2018, в якому знаходиться Баррі. А от що буде далі? Кохання, квіти та рожеві єдинороги з сердечками, недовіра і ворожнеча. І от коли автор починає відповідати на ці питання, тоді ж починають вимальовуватися характери головних героїв. Спільну історію Баррі та Гелени складно назвати романтичною. Як би це не дивно звучало, але в них на це немає часу, і водночас у них є час всього світу. Я б назвав би це історією кохання, але вкрай дивною та незвичною історією, яка ставить перед ними настільки складні випробування, звісно, пов'язані з часом та подорожами в ньому, що навіть найщиріше кохання чи найміцніша дружба не зможе цього витримати. Чи може зможе, дізнаєтеся, коли прочитаєте книгу. А від себе можу сказати, що це дуже нетипова та дивна історія кохання та дружби і вкрай небанальна. Якщо спочатку книга схожа на пригодницьку детективну фантастику, то трохи згодом стає зрозуміло, що в книзі підіймаються серйозні та доволі болючі питання. Більшість питань так чи інакше пов'язані з часом та відповідальністю мандрівника у часі. В науці завжди хтось буває першим. Наприклад, Марія Кюрі, яка стала першопроходцем в дослідженнях властивостей радіації, саме це, врешті-решт, її вбило. Тому що той, хто йде першим, завжди йде в невідомість, де стикається з чимось абсолютно непередбачуваним і не завжди може побачити загрозу.
І перший мандрівник у часі, і навіть далеко не перший мандрівник у часі, стикнеться саме з цим, з непередбачуваними наслідками своїх і не тільки своїх дій, а науки, яка могла б це пояснити та розв'язати проблему, просто ще не існує. І тягар, який Гелена Сміт була вимушена взяти на свої плечі, стає все важчим і важчим. Що б там не говорили про жінок, але навіть найслабша з них має неймовірний запас внутрішньої сили й терпіння. Гелена Сміт не виняток, а скоріше демонстрація жіночої сили. І ні, вона не ламає хмарочоси і не вбиває там тисячі ворогів однією лівою. Замість цього вона несе свій тягар, терпить і намагається розв'язати проблему, розуміючи, що більше нікому. І справді, не те, щоб їй так би хотілося, вона не обрана, справді просто більше нікому. І ось тут проявляється найсильніша жіноча риса – витривалість і вміння терпіти складні обставини, йдучи до своєї мети. Гелена намагається впоратися з цілою купою дуже серйозних проблем, але всі спроби вплинути на ситуацію перетворюються на суцільний кошмар. Те, що їй потрібно робити знову і знову, гірше за будь-яке покарання в пеклі. І я зараз не перебільшую, особисто я надав би перевагу смерті, ніж потрапити в ті обставини, в яких знаходиться Гелена. Але якою б не була сильною, розумною та терплячою Гелена Сміт, іноді виникають обставини, коли вона доходить до краю, за яким ніяка сила волі, ніякі моральні якості, розум і терплячість не допоможуть. І от тоді на сцену виходить чоловік Баррі Саттон. Він не може замість неї робити те, що робить вона, не може нести її тягар, але взяти на себе його частину – це в його силах. Невелику частину, але саме це дозволить Гелені йти далі. Він не намагається грати в мачо з пістолетом за поясом, не намагається бути великим героєм. Просто робить те, що має, намагаючись хоча б якось полегшити життя Гелені. Біль, смерть і ризик – все це він намагається забрати собі, щоб Гелена нарешті змогла справитися з задачею, яку, схоже, не може розв'язати навіть Бог, жоден з богів. А ще Баррі Саттон детектив. Гарний детектив, в нього гарна пам'ять та вміння будувати логічні ланцюжки там, де звичайна людина нічого не помітить. Це теж грає велику роль. Уваги заслуговує головний антагоніст, який постійно протистоїть Гелені та Баррі. Він не єдиний, хто їм протистоїть, але, на мій погляд, саме його втручання мають найбільш негативні наслідки. І якщо спочатку я вважав його мерзотником та злодієм, хоча він такий і є, це нікуди не поділося, якого хотілося прибити власноруч, то трохи згодом я раптом став його розуміти. Він далеко не банальний персонаж, який хоче всіх захопити, або всіх убити, чи отримати максимальну владу. Не без цього, але є ще дещо, що сильно відрізняє його від шаблонного персонажа-антагоніста. Мало того, коли я читав книгу ще до вторгнення росіян, я був навіть частково згоден з його баченням світу та ситуації. Ну а зараз я розумію, що його думка, можливо, і в чомусь приваблива та виглядає правильною, але це думка ідеаліста, і вона в корні невірна та вкрай небезпечна для людей. Дивна, але не біографією чи характером, а саме своїми думками він трохи нагадав мені старпома Джеймса Голдена з циклу космічної опери «Експансія», ну так, зовсім трохи.
Атмосфера, неймовірні бойові сцени та цікавий літературний стиль Блейка Крауча.
Коли ви будете читати книгу, то скоріше за все помітите трохи незвичний літературний стиль автора. Я маю на увазі те, що більшість подій, пов'язаних з персонажами, написані в теперішньому часі. Тобто не Баррі зупинив машину, а Баррі зупиняє машину. Не Гелена подивилася на годинник, а годинник Гелени показує 9 ранку. Не Баррі вирушив до бару, а Баррі вирушає до бару та Баррі сідає на стілець тощо. Таким чином, автор дає зрозуміти читачу, що події відбуваються прямо тут і зараз, в теперішньому часі. З урахуванням того, що буде відбуватися навколо головних героїв та безпосередньо з ними, такий підхід має сенс і дозволяє читачам не заплутатися в подіях. Крім того, це дуже гарно працює на створення незабутньої атмосфери книги. А ще у Блейка Крауча кінематографічний художній стиль. Я не знаю, чи він став так писати, тому що його книги часто екранізують, чи, можливо, його книги часто екранізують, бо він пише яскравим кінематографічним стилем. Роман «Рекурсія» написаний саме в такому стилі, тому дуже багато сцен звідти нагадують короткі яскраві кліпи. Похмура сцена горя, де Баррі сидить зі своєю колишньою дружиною в кафе. Напружена, вкрай нервова сцена, в якій Гелена вперше розуміє значення своєї роботи. Динамічна яскрава сцена перестрілки в офісах багатоповерхівки і майже містична загадкова атмосфера сцени, коли Баррі, який не володіє жодними науковими знаннями та не вірить у фантастику, вперше запідозрив, що тут справа в чомусь більшому, або як він ледь не повторив свою найстрашнішу помилку. Багато таких сцен, і коли я писав сценарій, навіть не перечитуючи, я пригадав їх з усіма деталями аж до погоди та настрою героя. Особливо мені сподобалися бойові сцени, наприклад, перестрілка в офісі чи на вулицях міста. Мало того, що автор дуже яскраво та деталізовано все це виписав, так він ще й додав туди особливості подорожей у часі, які можуть змінювати ход локального бою десятки разів. Це настільки неймовірно та яскраво виписано, що я навіть не втримався і перед тим, як писати сценарій, перечитав ці частини книги. А про епічні битви я промовчу, це все дуже класно, але якщо розповім, то це буде ну прям дуже великим спойлером. Звісно, що у цієї книги є недоліки. Можливо, вона не така глибока і не так зосереджена на наукових теоріях, як інша наукова фантастика. Крім того, все ж таки автор більше спирається саме на такі фантастичні теорії, а не на наукові, що трохи віддає жовтою пресою. Але я б сказав, що це не псує книгу. Навпаки, всі сцени в ній дуже наочні, герої глибокі та цікаві, але без надмірного занурювання в кожну дрібницю їх життя. Текст читається та сприймається дуже легко, а сама історія і центральний сюжет просто неймовірні. Крім того, у фіналі автор ставить декілька дуже серйозних та складних запитань. І одне з них стосується якраз науки та закону збереження енергії. Частково вся його книга відповідь на ці питання.
Парадокси часу та простору.
Фінал книги для мене був дуже цікавим з погляду можливої помилки. А можливо, це був замаскований парадокс часу та простору, який я не помітив, і тільки зараз на етапі монтування відео я раптом це зрозумів. Коли будете читати останні сторінки книги, ви зрозумієте, що я маю на увазі. І я так до кінця не зміг зрозуміти, чи це помилка логіки автора, чи помилився Баррі Саттон, чи можливо це натяк на продовження книги, ну або ніякої помилки немає. І все це свідчить, що книга гарна. Я вперше читав її дуже давно і досі дуже добре пам'ятаю героїв, сюжет, сцени битв, загадки, та все ще намагаюся знайти відповіді на деякі питання, щоб поставити крапку в цій історії. Але весь час виходять три крапки та знак питання. Зараз ви відчуєте раптовий короткочасний сильний головний біль, і раптом ви згадаєте, що ніколи не купували книгу Блейка Крауча «Рекурсія». І одночасно ви точно пам'ятаєте, що вона лежить у вашій книжковій шафі. Один спогад чорно-білий, мертвий, інший яскравий та живий. То який з них вірний і що стало причиною подвійного набору спогадів? Йдіть до шафи, діставайте книгу Блейка Крауча «Рекурсія», саме там ви знайдете відповідь на своє питання. Тим часом на годиннику все ще три кванти опівночі, але зупиняти рух часу не найкраща ідея. Виникає занадто багато парадоксів. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.
Про видавництво РМ та наш спільний розіграш книги Блейка Крауча «Рекурсія».
Спільно з видавництвом РМ ми вирішили розіграти один примірник книги Блейка Крауча «Рекурсія». Він стане чудовим подарунком для кожного, хто любить наукову фантастику та книги про подорожі у часі. Але спочатку я хочу сказати декілька слів про видавництво, де я купив книги «Апгрейд» та «Рекурсія» Блейка Крауча, та з яким ми розігруємо ці книги. Видавництво РМ не є видавництвом «Рідна мова», це дві різні компанії. Видавництво РМ відкрили своє інше незалежне видавництво влітку 2022 року. Назву вони змінили, але не докорінно. Одна з причин – це дає більше шансів викупити у правовласників права на деякі книги, які раніше належали рідній мові. Оскільки всі свої ресурси компанія направила на книговидання, то поки що не змінювали сайт, але змінювати планують і буде повне оновлення. Також видавництво РМ видають літературу для читачів будь-якого віку. Для найменших читачів є розвиваючі казкові повісті та різні оповідання, історії про тварин та шедеври світової класики. Підліткам будуть цікаві історії про дорослішання та пригодницькі романи, ну а для дорослої аудиторії, а саме для нашої квантової спільноти, буде цікавою серія «Фантастичні світи», в якій представлена фантастика в найрізноманітніших проявах, а також комікси DC, Image, Boom і оригінальні графічні оповіді. А тепер переходимо до розіграшу. Умови дуже прості. Вам потрібно поставити лайк цьому відео та написати коментар, який починається з фрази «Беру участь у розіграші», а далі ваша відповідь на питання. Якщо у вас була б машина часу і можливість відправитися в минуле чи майбутнє, то куди б ви відправилися і чому? Відповісти потрібно один раз, якщо більше, то це не зарахується. Розіграш триватиме приблизно 2 тижні до виходу наступного відео. А потім мені буде потрібно ще декілька днів на читання коментарів та вибір претендентів на перемогу. Я беру 10 коментарів, які мені сподобаються, призначу їм номери та розіграю на відповідному сервісі, який випадковим чином обере одного переможця. Результати будуть опубліковані в моїх телеграм-каналі, групі Фейсбуку та на вкладці «Спільнота» YouTube каналу «Три кванти опівночі». Там же я напишу, як зі мною зв'язатися, щоб отримати книги. Також я відповім на коментар переможця і там же все напишу. Книги відправляю новою поштою тільки в межах України.
Доброго дня, сказав маленький принц. Доброго дня, відповів торговець. Він торгував удосконаленими пігулками, які втамовують спрагу. Проковтнеш таку пігулку, і потім цілий тиждень не хочеться пити. Для чого ти їх продаєш? Запитав маленький принц. Від них велика економія часу, відповів торговець. За підрахунками фахівців, можна заощадити 53 хвилини на тиждень.
А що робити в ці 53 хвилини? Та що хочеш? Якби в мене було вільних 53 хвилини, подумав маленький принц, я б просто пішов до джерела води.
Окрема подяка ось цим трьом неймовірним людям: КС, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін, спонсорам рівня Есхатон.